Облаштувати життя на новому місці. В Івано-Франківському центрі «ЯМаріуполь» відкрили побутовий центр. Тут переселенці можуть скористатися пральнею, послугами швачки, перукаря, стоматолога, а також попрацювати у коворкінгу. Вже у перший день простір відвідало двадцять маріупольців. Серед них Ірина. Жінка вирішила скористатися б'юті-процедурами.
Відвідала манікюр, зробила перший раз. Ну, за багатий час дуже все сподобалось. Тут взагалі нам ми приходимо як додому. Тут так затишно, комфортно. Люди такі завжди усміхнені, завжди допомагають, завжди порадять щось. Ну, нам тут дуже подобається. Такі дрібнички, як відремонтувати одяг, навіть пенсіонерам зачіску зробити, це дуже важливо. І у мене батько пенсіонер, він теж тут часто ходить.
Серед найбільш затребуваних послуг – пральня. Люди можуть приносити сюди речі будь-якого розміру та виду – від великого зимового одягу до постільної білизни чи покривал. Не зі слів знає про таку потребу для переселенців і працівниця центру Тетяна, адже й сама минулого року покинула рідний Маріуполь і будує нове життя в Івано-Франківську.
Потреба є, поэтому і відкрили цей центр, тому що я ж кажу, що многі маріупольці е, живуть здесь в общежиттях, які не мають е, змоги не постирати, допустимо, не везде є е, пральня. Е, Некоторі живуть ще, кажуть, у нас е, є там, допустим, зали якісь, де, да, люди розташовані. Е, Некоторі знімають квартиру, але немає машинки, да, то есть людина не може попрасувати це вдома. Ми, звісно, стараємось для наших маріупольців, щоб е, недовго затягувати. Допустим, якщо от е, учора прийшли люди, ми постаралися вже вчора постирати, висушити їх, е, зложити, і от сьогодні вже дзвонимо, щоб людина могла прийти забрати.
Нові послуги у центрі закривають базові побутові питання, з якими зіштовхуються маріупольці на новому місці. Для пільгових категорій вони безкоштовні. Серед них пенсіонери, учасники бойових дій, члени родин загиблих військовослужбовців, люди з інвалідністю та інші.
Ми працюємо за попереднім записом, можна прийти до центру записатись, можна записатись онлайн, обрати зручний час, можна нам зателефонувати, адміністратор самостійно запише. Коли людина приходить, адміністратор центру зустрічає, проводить до кабінету, в якому надається послуга, і людина вже отримує безпосередньо те, за чим вона прийшла. Наші маріупольці зіткнулися з тим, що у нових громадах їм трохи складно адаптуватись, і, відповідно, вони потребують ще й побутової підтримки, а не лише гуманітарної та психосоціальної.
Наразі у центрі «ЯМаріуполь» в Івано-Франківську зареєструвалося дві з половиною тисячі переселенців. Та щотижня він поповнюється новими людьми. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.